Австралія, Бельгія, Малайзія, Нідерланди та Україна офіційно звернулися в Раду безпеки ООН з проханням створити міжнародний кримінальний трибунал для притягнення до відповідальності винних у катастрофі пасажирського лайнера у небі над Донбасом 17 липня 2014 року. Як відомо, представник Росії в Раді безпеки ООН Віталій Чуркін вже назвав, що немає сенсу створювати такий міжнародний кримінальний трибунал. Зараз говорять про те, що Росія може накласти вето на цю ініціативу. Один з аргументів Чуркіна було те, що вже є трибунал по Югославії, а він вражає своєю забюрократизованістю і він працює більш як 20 років і має масу нарікань. То чи потрібно створювати такий міжнародний трибунал, наскільки він дієвий? Ми будемо говорити сьогодні із людиною, яка обіймала посаду судді Міжнародного кримінального трибуналу для колишньої Югославії. Це надзвичайний повноважний посол України, доктор юридичних наук Володимир Василенко. Здрастуйте.
Добрий день.
Пане Володимире, насправді відкоментуйте цю заяву Чуркіна, що це не буде дієво. Ваша точка зору.
Ну, це дивна заява така, м'яко кажучи, в стилі Чуркіна і в стилі взагалі заяв, декларацій, всяких акцій російської дипломатії, яка не хоче визнати свою участь в збройній агресії проти України і, звичайно, заперечуючи свою участь в збройній агресії проти України, заперечує і ті воєнні злочини, злочини проти людяності, які чинять представники російських збройних сил на території України, також найманці, які їм підконтрольні.
Тоді поясніть, як працював трибунал для Югославії.
Значить, величезний обсяг роботи був у трибуналі, тому він працював 20 років, і через трибунал пройшли там десятки людей, які були причетні до скоєння воєнних злочинів, злочинів проти людяності.
Отже, ваша відповідь? Угу.
Нарікань щодо діяльності трибуналу для колишньої Югославії, ну, формальних нарікань з боку ну, відповідних органів Організації Об'єднаних Націй, зокрема Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, інших держав не було.
Ну, але це ви зараз говорите про міжнародні організації, а людей, які постраждали в результаті того конфлікту.
Ні. Значить, ну що значить людей, які звичайно, були там дуже багато людей засуджено. От при тому це неправда, що це був трибунал для того, щоб судити Сербію. Перед трибуналом ставали і боснійці, і хорвати, і серби. Тобто Але не всі, звичайно, а лише ті, щодо яких були підстави вагомі притягнення їх до відповідальності. Але це не має жодного стосунку до трибуналу, який зараз планується створити.
Угу, тобто ви б не пов'язували ці речі, так?
Абсолютно, це не пов'язувані речі. Дивно те, що Росія звинувачувала Україну в тому, що це українські збройні сили, українські військово-повітряні сили збили цей літак. А тепер і наводили там аргументи, і наводили начебто докази, і свідчення, і фотографії, там, і графіки різні, і так далі. А тепер, коли постало питання про створення трибуналу, Росія каже, ні, ми не хочемо. Ну, дивна позиція, нелогічна позиція.
Угу. От, власне, щоб зараз зрозуміти, наскільки він потрібен саме для притягнення до відповідальності винних. От я хочу зараз процитувати представника Ради національної безпеки Нідерландів, яка проводить розслідування, це Вім ван дер Веген.
Да. Да.
Ось він каже, що Нідерландська рада не займається питанням відповідальності чи накладання провини. Задача розслідування – це знайти причину цієї катастрофи. От тому я хочу вас запитати, якщо вони встановлять причину, а кого притягати?
Все правильно. Значить, абсолютно правомірна і нормальна заява представника Нідерландів. Слідчі дії відповідні щодо цієї трагедії, цю я би назвав злочину, пов'язаному із збиттям малайзійського лайнера, провадили і в Австралії, і в Бельгії, і в Малайзії, і в Україні. Тобто ті держави, громадяни яких були на борту лайнера, і Україна як держава, в повітряному просторі якої трапилася трагедія. І цілком очевидно, що відповідно до норм міжнародного права і існуючих правил, ці 5 держав створили спільну слідчу групу. Вони не тільки на національному рівні провадили розслідування, а створили спільну слідчу групу, до якої входили представники прокурорських органів цих держав. Ця спільна слідча група має надати, проміжну доповідь вони вже представили, і остаточний варіант доповіді має бути представлений 30 жовтня цього року. Компетенція цієї групи лише встановити факти.
Скажіть, а хто тоді зможе, от, власне, це питання зрозуміти, хто винний в цьому?
А оцінити з правової точки зору ці факти І встановити осіб, які винні у загибелі 300 людей, і винести відповідні вироки може лише правова і юридична інстанція, а саме Міжнародний суд. Цей суд буде складатися із незалежних суддів, які будуть у змозі, авторитетних, кваліфікованих осіб, які будуть у змозі неупереджено оцінити факти.
Тобто ваша відповідь справді тут необхідний міжнародний кримінальний трибунал.
Тут необхідний міжнародний кримінальний трибунал.
Розмову доповнить також Андрій Гук, адвокат. Пане Андрію, здрастуйте.
Доброго дня.
Отже, ваша точка зору з приводу Міжнародного кримінального трибуналу. І, власне, чи наважаться судді, так, якщо навіть він буде створений, назвати країну, яка винна в тому, що сталося, і назвати винних?
Ну, по-перше, рано говорити про те, що такий трибунал буде створено, <clears throat> але якщо вже такі трибунали створюються, то це взагалі не питання. Звичайно, що будуть називатися винні. Однак саме питання трибуналу, воно дуже складне, тому що якщо пригадати, які трибунали створювалися Радою безпеки ООН, починаючи з Нюрнберзького, закінчуючи трибуналом по Югославії, по Руанді, мова йшла, як правило, про геноциди і військові злочини досить таки великого масштабу. Тобто такого прецеденту, що був створений окремий трибунал по авіакатастрофі, насправді немає. І якщо дійде до створення такого трибуналу, то це буде унікальне явище в історії. Однак при наявності того ж самого кримінального суду в Гаазі, ну, насправді, от моя думка, що мало ймовірно, що трибунал буде створено.
Можна обійтися без трибуналу, так? Угу. Угу. Дякую, дякую, пане Андрію. Це був адвокат Андрій Гук. Дивіться, є ж позов проти України з боку, здається, 4 родин постраждалих в цій катастрофі. Але позов цей подавали в Європейський суд з прав людини, не до України. Тобто, які перспективи, що змусять все-таки Україну відшкодовувати збитки?
Да. Ніяких перспектив, тому що то був передчасний позов, не можна подавати позов, коли не встановлені факти. Факти має встановити оця слідча комісія, і тільки на основі фактів Європейський суд з прав людини може робити якісь висновки.
Угу.
То був провокативний позов, він в Німеччині був вчинений передчасно, без належної доказової бази.
Я недаремно, коли був з нами на зв'язку Андрій Гук, запитала, чи зможуть все-таки судді конкретно звинуватити конкретну країну. От політичне питання, чи не боятимуться?
Значить, я не знаю, я не можу відповідати за тих людей, які будуть членами цього трибуналу, але це їхній обов'язок встановити факти, встановити всі обставини, які призвели до цього злочину, встановити всі осіб, які причетні до цього злочину, і відповідно вони, так мовити, зобов'язані. Ну, це елементарні вимоги до будь-якого судового процесу, де б він не відбувався.
Ми зараз послухаємо запитання. Прошу, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Сергей, Краматорск. Россия является одной из сторон-участниц конфликта. Россия также является одной из сторон, которая, возможно, сбила этот Боинг. И понятное дело, что она будет ветировать все, что ей не нравится. Скажите, пожалуйста, неужели не существует механизма, который позволил бы России, ну, хотя бы на время этого конфликта, или хотя бы, ну, на рассмотрение тех вопросов, где Россия участвует как одна из сторон, лишить ее права вето? Спасибо.
Дякуємо, цікаве питання.
Якщо Генеральна асамблея, там права вето нема в Генеральній асамблеї.
Угу.
Якщо Генеральна асамблея ухвалює таке рішення, ухвалить рішення про створення оцього міжнародного трибуналу, то він має бути заснованим. Це от такий вихід.
Зрозуміло. Угу. Угу.
Але я підкреслюю, для цього треба, щоб, по-перше, була ініційована така резолюція в Генеральній асамблеї, і, по-друге, необхідно, щоб Генеральна асамблея ухвалила резолюцію 2/3 голосів. Ця перспектива, вона, звичайно, складніша. Ну, зокрема і тому, що в Генеральній асамблеї дуже багато держав, які знаходяться на утриманні Російської Федерації, там і вони не завжди голосують так, як вимагає міжнародне право.
І це ключове, так. Це був Володимир Василенко, надзвичайний повноважний посол України, суддя Міжнародного кримінального трибуналу для колишньої Югославії у 2002-2005 роках. І це була програма «На слуху». На все добре.
На слуху. На слуху.